В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас, в першу чергу, з Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми сьогодні слухали євангельське оповідання про одного чоловіка, який вміщав легіон злих ангелів. Можна собі уявити людину, та, власне, і ми являємося людьми, кожен із нас образом і подобою Божою. Але вмістити стільки нечистої сили в собі, здається, неможливо. І ця євангельська притча якраз говорить, що можливо. Можливо, тому що людина не зводиться лише до одного розуміння тіла, меж тіла. Але якщо би і дослідити саме тіло, скільки клітин є в цьому тілі, їх і порахувати неможливо. То якщо взяти, порівняти, скільки злих сил вміщається, то, напевно, тіло могло б і більше вмістити злих сил. Разом з тим, ми говоримо, що є люди і святі. Це означає, що вони досягнули такого рівня духовної висоти, де в першу чергу не належать дияволу, не є під його владою, але є схильні до гріха. Бо злий демон, який в людині, це означає, що він уже керує самою людиною, керує на виконання того чи іншого гріха, покровителем якого він є. І тому кожен із нас піддатливий, піддатливий на падіння в гріху. Але залежить це від особистої волі. Даєш ти у своєму серці згоду на скоєння цього гріха, чи не даєш? Це означає, ти пускаєш всередину себе диявола, чи не пускаєш? І якщо ти дав добровільну згоду, він входить і починає робити свою чорну справу.
Є така притча про одного дивного чоловіка, який ходив по, по селу і, підходивши до однієї домівки, гладив стіни, а до другої приходив, палкою лупцював по стінах. І запитували, а що означає твоя така дивна поведінка? А він говорить: я приходжу і глажу стіни цієї домівки, тому що всередині погані ангели живуть з людьми. І люди слухаються їхньої поради, запросивши до себе. І в них негаразди, вони сваряться, вони воюють і багато інших гріхів проявляють, живучи в цьому домі. А добрий ангел зовні, і послуги його нікому не потрібні. Не запрошують його в себе, до себе до хати. А от підходжу до іншої домівки і б'ю палкою по стінах, тому що добрий ангел всередині. Господарі його запросили і слухаються його порад, і живуть добре і щасливо. А злі завжди стараються всередину проникнути. Ось я їх палкою і проганяю, щоб вони ніколи туди не попали. Оця притча говорить про те, що все стається від нашої згоди. Піддаємось ми якомусь гріху, який би це не був, більший, менший, але ми піддаємось цьому гріху із власної згоди. Інколи ми розмірковуємо і в сповіді говоримо, великих гріхів немає, маю малі. А як розрізнити, великий гріх чи малий? Більшечкий він чи меншечкий? Як його класифікувати, куди його пристроїти? Немає гріха великого в означенні, що ти вбив, і це великий гріх. А якщо погане слово сказав, це малий гріх. Немає такої ваги. Великий гріх вважається це той гріх, що ти, знаючи, що це недобре, міг себе зупинити, але все-таки зневажив Божими заповідями, пішов і їх і зробив цей гріх. Оце є важкий гріх. І є просто гріх, під час якого ти дав згоду в думці своїй, що ти можеш це зробити, і його вчинив, підпавши під вплив якихось слабостей, що б це не було, як би це не було, чи слово сказане, чи ти більше з'їв, чим потрібно. Ми не будемо називати, який гріх, виокремлено. То це просто гріх, а важкий, коли ти це знав, міг його не зробити. І ніщо тебе на це не штовхало, Тоді це, це великий гріх. Але найтяжчим гріхом являється тоді, коли ти спокушав одного із менших цих. Бо коли ти зробив сам гріх, то ти вчинив його по відношенню до себе. Але якщо ти спокушав ближнього свого, наприклад, інколи старші люди, дивлячись, як малі хлопці бігають, каже, на, теж візьми покури, сидить, курить і його вчить. Думаючи, що це вже як дорослий чоловік. Ось це важкий гріх. Коли ти знаєш, що паління шкодить людині, і більше того, сам не, не позбавляєшся цього гріха, і ще меншого спокушаєш. Чи спиртне. Ти зловживаєш його і ще меншому наливаєш. І не кажеш, що це гріх, знаючи, що це гріх. Не зупиняєш його. Чи гріх наркоманії. Сам залежний. І до іншого кажеш, попробуй. Нічого страшного. І той думає, один раз попробую, буду знати хоча б, що це таке. Але я більше цього робити не буду. І попадається в диявольські сіті, бо стає залежним. А тут же апостол Павел каже, все мені можливо, а як далі? Але не все корисно, не треба все пробувати, бо воно вам не потрібне. І все мені в цьому світі можливо, але ніщо не повинно володіти мною. Тобто гріх не повинний володіти самою людиною. Не повинний володіти. Але він може володіти людиною із її добровільної згоди, внутрішньої. Бо все починається спочатку із сумніву. Згадайте, як наші прабатьки згрішили, Адам з Євою. Спочатку, а чи правду сказав Бог? А потім, не такий вже цей плід і особливий. Попробую. Нічого страшного. А потім, а що таке смерть? А попробую, що таке смерть. Ну і наслідок Біблії знаєте. Вигнання з раю, смерть, проклята земля і так далі. І лише, от здавалося, з такої простої події можна цей плід їсти, не можна цей плід їсти.
То гріх цей можна було тільки викупити самому Ісусу Христу. І тому ми, якщо сьогодні не будемо боротися в першу чергу із самими собою, тому що гріх поширюється, починаючи із самої людини, то найважливіше навчитися боротися із самим собою. Я не можу цього зробити, я не можу цього сказати, чи я повинен простити, чи я повинен зробити ще якийсь крок. Вчитися в першу чергу треба в боротьбі з гріхом, це вчитися боротися із самим собою. Бо вся проблема в нас, не в оточуючих, а в нас. Бо Царство Боже в нас є. Хочеш пізнати істину, пізнай самого себе. Тобто все впирається в людину. Чому? Тому що людина є образ Божий. І якщо ти хочеш пізнати все, що навколо тебе, пізнати Бога, пізнай самого себе. Якщо ти хочеш перемогти гріх, переможи, зроби перемогу над самим собою. Бо можна заволодіти весь світ. Це не складає великих труднощів. Трошки грошей, трошки мускулатури, і можна завоювати все. А ось перемогти самого себе дуже часто буває неможливо. Тому сьогодні, згадуючи оцю притчу про зцілення біснуватого, ми можемо зрозуміти, до чого ми можемо докотитися, якщо ми будемо потакати гріху. Не навміємо, не, не зможемо і не, не будемо вчитися прощати, в першу чергу. А відповідно не навчимося каятися. На це треба звернути увагу. Тому що першими словами проповіді Ісуса Христа були які? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Не зробіть щось стороннє, самі покайтесь, тобто ти сам. Почни боротися із собою, почни боротися із гріхом, який в тобі сидить, подібний до легіону ангелів, безлічі бісів, які в людині можуть перебувати. Тому давайте, браті і сестри, слухаючи цю притчу, в першу чергу в любих справах, у всьому, що ми бачимо, шукати причину у самому собі, в добрі чи в злі.
Якщо добре навколо тебе, то і твоя душа добра. Це надихає тебе робити ще більше добра. А якщо ти вважаєш, що навколо тебе багато поганого, переможи сам себе. Будь переможцем над собою. Тобто, іди і виконуй заповіді Божі, і не слум... і не тлумач, більший той гріх чи менший той гріх. Важливо це чи не важливо? Не можна, значить не можна. А якщо можна, то роби, йди, роби і не бійся. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення і Бог вам на поміч перемогти самого себе. Слава Ісусу Христу!